Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім.
І духові твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час учні, зберігши слово Ісуса, питали один одного, що воно значить воскреснути з мертвих. І спитали вони його, чому книжники кажуть, що Ілля прийде перше. Він відповів їм: Ілля має прийти перше і знову все до ладу привести. Але як то воно про Сина Чоловічого написано, що він мусить багато страждати і бути погордженим? Однак кажу вам, що Ілля вже був прийшов, і вони вчинили з ним, що хотіли, як написано про нього. Вернувшися до учнів, побачив навколо силу народу і книжників, що сперечалися з ними. І як тільки весь народ його уздрів, здивувався вельми і, біжучи до нього, став його вітати. І він спитав їх, про що сперечаєтеся з ними?
Слава Тобі, Господи, слава.